Боевики продовжують обстрілювати позиції українських підрозділів та населені пункти підконтрольні силам АТО. За ніч терористи тринадцять разів обстріляли наші позиції. Вибухи було чути поблизу Дебальцевого та Чернухіно. Троє наших військових отримали поранення. Нині вони у лікарні. Напружена ситуація і в районі траси Бахмутка. З градів, мінометів та стрілецької зброї бойовики неодноразово стріляли українські підрозділи, що там дислокуються. Наші військові вели вогонь лише у відповідь. Загалом за минулу добу терористи тридцять три рази обстріляли позиції сил АТО.
Ситуація в районі траси Бахмутка залишається напруженою. Вночі підрозділи, що дислокуються в цьому районі, були неодноразово обстріляні бойовиками з реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град», мінометів та стрілецької зброї. Ситуація в районі Донецького аеропорту та на півдні зони АТО під нашим контролем. Ми перебуваємо на визначених рубежах та позиціях. Відкриваємо вогонь лише у відповідь на атаки бойовиків. Знищимо їх вогневі точки.
За даними групи «Інформаційний спротив», бойовики посилюють ударні угруповання. Зокрема, в районі Чернухіно терористи розгорнули нову артилерійську групу. До станиці Луганської також підтягують артилерію. Північніше цього району перекидають бронетехніку. Зафіксоване переміщення біля двадцяти одиниць, у тому числі і танки.